що у нас сьогодні величезна кількість депутатів, обраних від тієї ж самої «Слуги народу», пишуть заяви з проханням відпустити їх з парламенту. Вони не хочуть працювати, їх не відпускають. Сьогодні голова Верховної Ради Стефанчук не може самостійно навіть підписати розпорядження про відрядження депутатів за кордон. У нас був фантасмагоричний випадок, коли він підписав розпорядження про відрядження депутата Порошенка за кордон. І це розпорядження скасував його перший заступник Олександр Корнієнко. Ви взагалі можете собі таке уявити? От в будь-якій організації є керівник, є перший заступник. І при живому керівникові його перший заступник скасовує розпорядження керівника організації. Ви можете собі таке уявити взагалі? Ну це ж ми живемо в такій реальності. І ми живемо в реальності, при якій парламент точно так же знаходиться на прямому зв'язку з органом управління, якого знаходиться поза ним, і він не має жодної суб'єктності. Це